Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми радо вас запрошуємо разом з нами поринути у чарівний світ вечірньої казки.
Привіт, друзяки! Як ваші справи? А у мене чудова новина. Мій старший брат збирається ходити до школи, уявляєте?
О, це чудово, вітаю, Гоша. Скоро й ти теж будеш ходити до школи.
Так, дякую, дякую. Це я зможу переглядати його підручники і налаштовувати себе на те, що ж мене буде очікувати десь через кілька років, коли і я піду до школи.
Угу.
Уявляєш?
Так, це дійсно добре, Гоша. Якщо ти будеш переглядати, ти, в принципі, зможеш почитати якусь інформацію, щось запам'ятати, і тоді тобі буде зручніше вчитися, тобі скажу.
Ага. Так, звичайно, там у нього буде і географія, і математика, і якась мова, і...
Угу.
А які ще книжки бувають?
І ще буде книжка така «Буквар». Чув про таку книгу?
Як ти сказала? Буква.
Буквар. Ну, азбука, абетка, ну, хто як її називає.
А, буквар, буквар, щось знайоме.
Так.
А, азбука, азбука, ти точно, точно згадав? І таку книгу продавав наш друг Буратіно. Тільки для того, щоб сходити у цирк, так?
І це все, що ти знаєш про буквар?
А що? Що ще треба знати?
Як що? О, знаєш що, Гоша, перед тим, як я тобі розповім, що таке буквар і навіщо він нам потрібен, давай ми зараз запитаємо у наших маленьких друзів, що таке буквар, яке його призначення і взагалі що?
А ти що? Ти думаєш, вони вже знають?
Я думаю, знають. Не дарма ж вони ходять до дитячого садочка і незабаром підуть до школи.
Ну давай, давай. Давай спробуємо, Яна, давай, давай.
Щоб читати букви. Це та книжка, у якій навчаються діти. Читають, пишуть та й дізнаються всього хорошого.
Угу.
В букварі діти учать букви, учаться читати і учать всякі слова. Буквар – це книжка, в ній є всі букви. Буквар – це така книжка, там є всі розповідання про букви, про усе.
Це книжка навчання для дітей.
А чого вона навчає?
Вона навчає читати і знати багато всяких букв і уміть рахувати там чи читати, чи піти в школу і щоб тільки бал получать високий бал. Там читають
А що там можна прочитати?
слова, склада.
Ага, літери там є і картинки. Точно, точно, як я міг про це забути, Яно?
Молодець, що згадав, бачиш? Малята знають, вони тобі розповіли.
Я знав, я завжди знав, просто забув. З вами теж таке ж інколи буває, що можеш забути про якісь речі, так? Так, Яно?
Так, буває. Знаєш, про щось пам'ятаєш, а потім і забув. Ну нічого, Гоша, не хвилюйся, все нормально.
А давай уявимо собі, що у вас уже є буквар, а от що з ним робити далі, а?
Угу. Що робити? А давай про це краще ти розкажеш, що робити.
Ну, добре, от скажи, от літера А.
Ну, добре. Угу.
Абрикос, от Б, білочка, В, ведмедик, от.
Правильно. Угу. І так можна безкінечно вчити літери,
Звичайно, звичайно.
підставляючи різні слова, знаєш? От.
Ти можна і слова складати, а ще я знаю, що потрібно подивитися мультики, адже там теж стільки всього повчального.
Угу. Ти думаєш?
Правда, малята?
Ти думаєш?
Я певен у цьому. Там...
Ну, добре, якщо так говориш, то давайте зараз дивитися мультик.
От і давай.
А саме продивимося про ведмедиків, які отримували теж знання.
О! Ой, давайте, давайте.
Мои дорогие лохматики, мы кончили с вами урок математики. Теперь же приступим к учению о меде, о роли его и значении в природе. Вот я на доске начерчу насекомое. Наверное, всем вам отлично знакомое. Сейчас дорисую второе крыло ему. Готово. Топтыгин, кто это, по-твоему?
По-моему, это...
Чего?
Стрекоза.
А ты не подсказывай. Это коза.
Коза? Но тогда бы была без усов она. А крылья? Откуда же крылья у зверя?
Глухая тетеря.
Что? Здесь нарисовано Михаил Потапыч глухая тетеря.
Садись, чепуха никуда не годится. Единица. Мишуткин? Ну что ж, отвечай, если знаешь. Что здесь нарисовано? Как ты считаешь?
На этой доске нарисовано мелом, начерчено мелом чего-то живое. Усы с головою, с ногами и с телом.
Отлично, но только зачем торопиться?
На крылышках нету ни перьев, ни пуха. Ни пуха. Поэтому это не птица, а маленький жук под названием муха.
Ти диви! Ні, ні, ти бачила? Ти бачила, які ведмежата розумні? І вони вчаться.
А ти що думав? Я тобі про це вже неодноразово казала, що звірята теж хочуть бути розумними. Бачиш, як наші ведмедики теж вчаться, вчать грамотно.
Давай подивимося, які вони розумні надалі.
А давай.
Ага.
Верно, лохматики. Это пчела. Она в постоянных трудах пребывает. Медвежьему племени мед добывает.
Ребята, смотрите, это пчела.
Душистую сладость пчела-медоноска заботливо прячет в ячейки из воска. И надобно много умения и хитрости, чтоб дружбу храня с медоносным народом, из улья его содержимое вытрясти и вкусно-привкусно позавтракать медом. А если навалишься грубо на улей, пчела обязательно больно ужалит, вопьется в тебя ядовитую пулей и... Что это? Где ж они? Все убежали?
Скорей, за ней! Сюда, сюда!
Ну и вода. Вот это да.
А ну-ка, Топтышка, туда вставай, а ты на плечи к нему. Давай. Теперь же приступим к учению о меде, о роли его и значении в природе.
Так, малята, так, завтра ж почну читати буквар. Почну вчити літери та слова, щоб бути грамотним. От.
Обіцяєш нам?
Звичайно, звичайно.
Навчишся читати, вивчиш весь алфавіт, правильно ж?
Я вивчу всю абетку від А до Я. От.
Дивись, при нашій наступній зустрічі я перевірю в тебе алфавіт. Ти мені від А до Я все розкажеш.
Ага.
Погодились?
Добре, добре, я вже йду вчити. Тільки для цього давай попрощаємося з малятами.
Що?
Хай вони вкладаються у ліжечка і теж завтра розпочинають вчити. От.
Алфавіт, правильно, да? І читати букварик.
Давайте.
Що ж це таке?
Давайте.
Ну все тоді, малята, вкладайтеся у ліжечка. Нехай вам сьогодні насняться найдобріші та найказковіші сни. А запам'ятайте сьогоднішні слова Гоші, тому що вони були правдивими. Дійсно, потрібно вчити буквар, вчити слова, і складати потім речення, щоб бути розумними.
Ага.
Правильно, Гоша?
Я теж, малята, прощаюся із вами і на добраніч.